Моя Україна найкраща єдина, червона калина, коріння моє. Люблю тебе, рідно, моя батьківщина, і горда, щаслива, що ти у мене є. Люблю твою душу і мрію крилату, ланини озорі, і ріки, і моря, і рідне село там, де батьківська хата, де народилась, де виросла я. Немає на світі такої красуні, віночку з колося, під небом ясним, ще цілую твої долоні, так затишно, тепло під сонцем твоїм. Смачнішого хліба на світі немає, як твій, Україну, пухкий коровай і пісні такої, що серце лунає, і казки такої, коханий мій край. Ти п'ятою пахнеш любистком духмяним, черемхою маниш буском запашним. умита росою, що падає зрання, і дощиком теплим, і снігом рясним. А мова твоя чарівна солов'їна, за душу бере, зачаровує світ. Ти величава, красуня, царівна, любов лебедина, п'янкий дивиць світ. Ти Горлиця пташка у синьому небі розправила крила у вільний політ, Милую з тобою, молюся за тебе, краса тополина, полина, Волошковий цвіт. Тут все наймиліше і свято, і будні, і ранки, і дні, і запашні вечори. Тут літо тепліше, весна незабутня, аж жайвір весняний, аж гену горі! Поглянь Україну, весь світ із тобою, повстав проти сили, брехні і біди. Пишаю з тобою, а серце від болю, Холоний кричить, не зігнись, не впади! Ти вистоїш, рідна, з тобою, надія, любов і Господь, вірай, правда, свята. Хай збудеться все, про що прагнеш і мірієш. Ти вільною станеш, живи, розквітай!